Девченко, світає, край неба палає, світає, край неба палає, соловейко в темні мгає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, мещерам над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились полі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю нема.